Мешканка квартири 68 по вулиці Павлова, 6 неодноразово зверталася в ЖЕК «Світловодськсервіс 2012» з проханням почистити сніг з даху, в чому їй було відказано. 12 січня 2016 року, коли почалась відлига, затопили квартири під номером 68 та 69 п'ятого поверху та частково квартири 64 та 65 четвертого поверху. З щитової капала вода. Мешканцям під'їзду прийшлось своїми силами рятувати своє житло від затоплення. На даху було страшне видовище. Вода залила весь дах, її висота сягала приблизно 50 сантиметрів. Стік був забитий. Коли розчистили стік, вода виливалась такою силою, що могла розірвати стічну трубу, политись в під'їзд і затопити всі квартири.
В квартирі тече вода з потолка постійно, безпреривно. В ЖЕК зверталися, ніхто нічого робити не хоче. Лівньовка замерзша, мужчини зараз пробивають її, може, хоч туди піде вода. Хто нам може допомогти в цьому питанні, ми не знаємо. Вже звертались до всіх. Може нам, не знаю, може нам допоможе мер, написала йому заяву мерові, може він розгляне це питання. Може якось не можна зараз перекрити кришу, може на тих етажі можна щось підставляти, щоб вода скапала туди на голову людям. Тече вже з п'ятого поверха, потекло вже на четвертий поверх вода. О, побігали, чуєте? Боже, Боже, туди що робиться? Боже. Пробив. Що робиться?
Ми живемо не на півдні, не в Африці чи Бразилії, де завжди тепло. Ми живемо в Центральній Європі, де сніг з дощем взимку досить часте і звичайне явище. Це нормально для нашого регіону, коли взимку бувають морози відлиги. Так звідки чекати допомоги? Адже це проблема не однієї людини чи родини, яка стала заручником цієї ситуації. Це проблема держави, тому що руйнується житловий фонд України. Мешканці міста Світловодська, просимо вас бути більш згуртованими. Місто поступово буде руйнуватись, якщо нічого не робити, і завтра біда може прийти й до вас. Хто тоді допоможе вам? Просимо допомоги від посадових осіб міста Світловодська, а саме від депутата Верховної Ради Довгого Олеся, від депутата міської ради Сіромахи Марка, від виконуючого обов'язки начальника ЖЕКа «Світловодськсервіс 2012» Шумейка Романа і в першу чергу від Світловодського міського голови Валентина Валентиновича Козярчука, на яку ми покладаємо великі надії в вирішенні цього питання.